Сергію, привіт! Рада тебе бачити. Сьогодні ми планували з тобою поговорити про книгу, яку ти нещодавно випустив. Це «Шляхи ефективності», в якій ти розповідаєш, як завдяки імпровізації змінювати парадигму свого мислення, свого життя. Правильно я розумію?
100%. Це саме про це. Ну, по-перше, дякую за запрошення. Книжку я писав більш ніж 4 роки. Книжка дійсно про парадигму, про світогляд, про нову трансформацію світогляду.
Угу.
Бо в більшості ефективність або неефективність повністю залежить від того, наскільки наші налаштування дозволяють правильно встановити фактори, над якими треба працювати, щоб ефективно вийти із тієї чи іншої ситуації. І от якраз книжка про зміну світогляду, про можливість бачити можливості там, де всі бачать перешкоди, це от дуже важливо, про адекватну реакцію на неочікувані обставини, про те, що проблема не в ситуації, а в нашій на неї реакції, і про те, що не знаєш, що робити, роби те, що знаєш.
Не бачиш.
Оці от основні тези, оце і є, в принципі, в форматі самої книжки.
Я читала цю книгу, і я хочу сказати, що вона дуже легко написана і з прикладами дуже наглядними. Тобто ти спочатку розповідаєш теорію, а потім такі приклади, які зрозуміє кожен. І я вважаю, що вона саме для кожної людини. І прочитавши цю книгу, можна дійсно змінити парадигму, якщо, а вже ж, застосовувати це в житті. Не просто читати, а якщо це застосовувати.
Ну, я радий ще почути, що все ж таки її легко читати, бо я її писав з метою, щоб її зрозуміли перший курс студентів, які якраз на етапі формування свого погляду. Бо коли я викладав в університеті розвиток особистості менеджера, і я повністю базувався на основі якраз імпровізації.
Угу.
Тобто у нас були найсмішніші, найцікавіші пари в університеті, бо ми там дуже багато імпровізували. І я саме завдяки імпровізації допомагав пояснити ті чи інші процеси, які відбуваються в головах, в світогляді в погляді на майбутнє, на можливості або дійсно на перешкоди. І людина зупиняється в ступорі, бо вона чомусь не може побачити можливості. Вона зупинилась, вона застопорилась, і все, руки опустились. А навколо є багато інших можливостей. Бо саме тому, наприклад, я креатив подаю, як креатив – це можливість побачити вихід там, де інші його не бачать. От. Тому там багато таких от аналогій, прикладів і з мого життя, і з моїх ситуацій, де я був під час Євро 2012 або Євробачення, коли тут я був залучений до цього процесу і до інших процесів, як вони створювались. І я там аналізую обмеження, хід думок і як воно допомогло мені прийти до тих чи інших успішних висновків, результатів і не загубити себе, і все ж таки рухатись в напрямку ефективності.
Угу. Супер. Мені і подобається тим, що там є дійсно смішні, кумедні моменти. І взагалі, коли ти робиш імпровізацію, ти через гумор доносиш глибинні сенси. І це за цим дуже цікаво спостерігати, як можна багато сміятися, як можна багато веселитися, і разом з цим прямо велика глибина там є.
Ну ми ж, як і діти, ми такі самі. Ми просто комплексуємо зараз грати. У нас ігри трішки змінились, як дорослі. Ми, да, ігри ми ще більш-менш, але тільки такі, щоб от прямо було прийнято серед дорослих. Але ми все одно любимо ігри. І ми розуміємо, що якщо ми через ігри дітей вчимо, і діти дійсно вчаться дуже добре через правильно підібрані ігри, гейміфікацію, умовно, да?
Угу.
Те ж саме і в дорослих.
Для дорослих.
І от імпровізація – це коли людина може не боятись помилок, а помилки – це круто. От коли людина може зрозуміти, що через помилки вона отримує досвід, який потім допомагає їй бути успішною, оце от дуже круто.
Угу.
Бо в більшості, коли є помилки, людина закривається, вона ще занурюється в самокопання, в самокритику і не може довго, і дуже багато терапії треба, щоб вивести її звідти. От. То імпровізація вона вчить, бо в правилах в студії імпровізації і на сцені в імпровізації помилок нема.
Клас.
От. Тому це якраз от і допомагає людині подолати цей от умовний прошарок комплексів, щоб вийти і бути свободною і нарешті бути ефективною.
Це прям тягар знімає, помилок нема, все, можна все робити.
Ну, в рамках імпровізації можна все робити. Можна все робити.
Клас.
Тут дуже важливий момент. Да? Помилок нема. Головне, щоб принципи і закони імпровізації притримувались.
Угу.
Тому гарний тренер, він не звертає уваги на помилок в сюжеті, помилок в тексті, в словах і так далі. Але на системні речі він обов'язково виправить, щоби правильно воно, ну, правильний напрямку людина розвивалась.
Угу.
От, це дуже важливо, ну, розрізняти. От. Але той фактор, що да, є правило, помилок нема, це допомагає людині бути вільною і нарешті звільнитись від очікувань, звільнитись від якихось комплексів і почати знаходити себе нового.
Страхів.
А це дуже важливо. Це круто.
Супер.
Парадигма впливає, це наше світосприйняття, наша трактовка, вона впливає на те, які ми вирішуємо робити дії або висновки. Це дуже важливо. Для когось хтось щось голосно сказав, для когось це крик, а для когось це впевненість, а для когось недостатньо голосно. Все, ми трактуємо все по-різному. От. І це дуже важливо розуміти, що людина має, основна із ідей – це те, що людина має постійно аналізувати, наскільки я адекватно сприймаю те, що відбувається навколо, чи не помиляюсь я. Коли я, наприклад, для себе це помічаю і аналізую, я помічаю, що да, я часто роблю помилки, висновки не ті, неправильні, або дуже поспішаю з висновками, бо я бачу ситуацію однобоко, і це не є добре, якщо ми говоримо про ефективність прийняття рішень і взагалі ефективність життя.
Ну, так само, як кожен психотерапевт має супервізора, того хтось подивиться зі сторони і скаже, яке ще може бути сприйняття. Так само і ти кажеш, що один по-своєму сприймає світ, інший по-іншому, і потрібно звірятися постійно.
Ну, це правильно. Ще одна є така, ну, схема, якщо взяти як хрест, да, то по боках це ті, з ким ти паралельно існуєш, паралельно співпрацюєш, знизу ті, кому ти надаєш допомогу, а зверху ті, хто тобі має надавати допомогу, хто тобі підказує, хто тобі може допомогти з напрямком.
Угу.
Тому оце є такий теж баланс, да? Тобто, ну, от як хрест, да? Тобто паралельна співпраця, зверху слухати наставника, ментора або на кого ти рівняєшся, або референтна група умовно, і знизу ті постійно мають бути, кому ти постійно теж допомагаєш.
Угу.
Це ми про парадигму, це з цього почали. Далі ти розповідаєш про сприйняття себе в цьому світі. І потім поступово переходиш до правил комедійної імпровізації.
Ну, да, бо зазвичай парадигма – це такий загальний термін, і це більше стосується світосприйняття. Але потім ми маємо теж розглянути тему сприйняття себе, своїх можливостей. Як говорить соціологія, ну, ми недоотримуємо компліментів, підтримки, да, бо ідеальна ситуація ще, якщо на одну критику, на одну помилку ми маємо отримати 9 компліментів, які допоможуть нам повернутися назад.
Угу.
Вот. А ми цього не отримаємо. Ми навіть один до одного не отримуємо. Тому наша недооцінка себе, низька самооцінка, вона дуже впливає на те, що ми робимо. От. Тому це якраз одні з таких факторів, які в імпровізації, коли ти займаєшся імпровізацією, ти сотні разів змінюєш, тестуєш свою трактовку, своє сприйняття, ти починаєш знайомитись з собою, ти дивишся, який ти є, і слабкі, сильні сторони, і так далі, де зростати, і потім ти отримаєш цю афірмацію від інших, щоби ну, знайти ці точки зросту, да, куди рухатись далі, над чим працювати. Вот. Бо я вважаю, впевненість в себе, вона, ну, дійсно допомагає. Але про це дуже багато можна говорити. Але коли ти перший раз, другий раз, третій раз виходиш, і ти долаєш усі ці страхи і отримуєш першу невеличку перемогу, оце набагато більше, ніж там 10 книжок прочитати про впевненість в собі. І, ну, книжки, вони залишаються знанням. Да? Ну, про це я там теж окремо.
Угу. От, да, є така глава знання і навички.
Да. Ну, от якраз можна до неї перейти, бо тут якраз момент цікавий в тому, що я приводжу приклад. Колись я років там 15, здається, назад, чи навіть 20, прочитав перший раз книжку «Сім звичок високоефективних людей». Вона дуже вплинула на мене, і мені здалося, що вона навіть змінила мене в чомусь. Але, ну, через декілька місяців, в принципі, знову все повертається більш-менш на свої шляхи, живеш так, як зручно. Бо зміни – це не зовсім, це стрес, це незручно взагалі.
Це стрес.
Вот. А особливо, якщо ти один на один на самоті, і ти сам намагаєшся змінити себе по принципам якоїсь там книжки, навіть якщо вона тобі дуже сподобалась, це тільки одиниці так можуть зробити. Тому я був здивований, що коли я дійсно почав у 2009 році займатися імпровізацією, я помітив, що імпровізація якраз все, що в книжці «Сім звичок високоефективних людей», вона настільки інтерналізує, тобто
Впроваджує.
впроваджує внутрь тебе. Тобто ти починаєш сам трансформуватись, ти починаєш спостерігати за речами через призму законів імпровізації, а вони саме якраз такі самі, як і в цій книжці, але вони стають вже частиною тебе.
Угу.
Вже без них ти не можеш дивитись на світ навколо. Це як, не знаю, бути сліпим, а потім в тебе є очі, і ти побачив нарешті.
Побачити.
Да? Вот. І тому знання – це добре, це класно. Я постійно намагаюсь адвокувати ідею, що читати для зростання – це класно. Але що дадуть тобі знання про навички? Ну, тобто, ти знаєш про навички, ти все знаєш, ти можеш сперечатися з ким завгодно. Клас! А чи ти отримуєш це? Чи змінюєшся це таким чином? Бо імпровізація завдяки своїм законам і атмосфері, яка створюється під час занять, вона на рівні нейронних зв'язків починає, вона просто, я не хочу сказати, змушує тебе, бо вона просто
Підштовхує, трансформує.
трансформує, підштовхує, вона трансформує тебе.
Угу.
І ти починаєш розуміти, що так думати набагато краще, ніж так, як ти думав раніше. Так ставитись до обставин навколо набагато краще, ніж раніше. Ну, наприклад, да, проблема не в ситуації, а в нашій на неї реакції. Зазвичай звичайній людині важко з цим жити. Ну як це так? Бо емоційно він проти, мені не подобається, а я проти того, що я протестую. А імпровізатор, він вже на це не витрачає енергію, часу, він просто починає приймати цей аспект новий, завдяки тому, що він вчиться бути гнучким, і знаходити нові шляхи, як жити в цих умовах.
Цікаво, і цікаво ж почути, які саме ці закони і як їх застосовувати в житті.
Ну, по-перше, для того, щоб в будь-якій студії імпровізації, навіть якщо готують акторів там і так далі, в будь-якій студії імпровізації є декілька правил, завдяки яким імпровізація, будь-яка людина, в принципі, може бути ефективною в імпровізації. Ну, один із законів найголовніший – це так і. Так прийняття і розвиток продовження. Тобто будь-які обставини подобаються, не подобаються. Ну, ти не можеш закрити очі і сказати, що воно не сталося, якщо воно вже сталося. Якщо, там, не знаю, ручка впала на підлогу, вона вже впала. Подобається тобі, не подобається, твоя ручка, інша ручка і так далі. Тільки потім ти можеш приймати рішення, чи ти не помічаєш цього, це теж рішення, чи ти наступиш на неї, зробиш вигляд, що нічого не впало, чи ти піднімеш її з якимось там вибаченням, ну і так далі. Да? Тобто будь-яка дія, яка відбувається, вона потребує нашої реакції. Чим скоріше ми її приймаємо, тим скоріше ми знаходимо креативне, творче рішення, що далі з цим робити. Так вибудовується комедійна імпровізація на сцені. Якщо двоє-троє людей виходять на сцену і без підготовки, це от саме завдяки тому, що вони, як в футболі, дають паси один одному, приймають ці всі подарунки, і потім вибудовують вже далі свою якусь ідею. Потім інше правило – не блокувати. Тобто, якщо тобі партнер дає якийсь подарунок або якусь сюжетну лінію, або якийсь новий напрямок, ти приймаєш це, ти не блокуєш.
Ти не кажеш: "Ні, не буду".
Ти маєш навчитися. В житті там по-різному можна до цього ставитись, але ну, в житті більшість факторів, які неочікуваних обставин, да, бо імпровізація – це адекватна реакція на неочікувані обставини. Більшість неочікуваних обставин – це ті, які ти, ну, не зможеш заперечити, вони стались. Широкомасштабне вторгнення, воно сталося. Подобається, не подобається, звісно, не подобається, але воно сталося. Терміново треба адаптуватись. Економічні наслідки, терміново треба адаптуватись. І розуміє, окей, треба готуватись в тому, в тому, в тому напрямку. Да, це не подобається, да, це може бути там депресивно трошки, можливо, це не зовсім такі найкращі варіанти, які тобі подобаються, але вони є.
Вони реальні варіанти, бо вони прогнозуються, ну, на основі якихось статистичних фактів, як розвивається економіка, наприклад. Да? Вот. І ця людина, вона навіть не хоче подивитись вперед, як може бути.
Угу.
Їй краще, щоб якусь таку варіант магії залишився, типа, а от раз я прокинусь і все, нічого не все погане <laughs> піде кудись в небуття, і все буде добре і гарно.
Все буде гарно. Ну, це знов ми повертаємося, да? Свірка з реальністю, звірятися.
Вот, тому не блокувати. А потім, звісно, підтримка, партнер вище, ніж ти. Це для того, щоб в імпровізації ти міг бути успішним. Воно дуже важливо. Звісно, ця навичка допомагає потім і в командній роботі. Коли ти вже вибудовуєш там синергію, вибудовуєш командну роботу, про це окремо я там теж говорю. Але в імпровізації воно якраз дуже важливо для того, щоб створити ідеальні умови, де ти можеш зростати. Потім ще правило: звертай увагу на можливості замість перешкод.
Угу.
Бо більшість людей, вони завжди бачать в першу чергу, що заважає.
Перешкоди, да?
Що заважає. Да, ми знаємо, там, що ті, хто бажають, знаходять можливості, ті, хто не бажають, знаходять виправдання. От воно десь так і є. Але навіть ті, хто бажають, якщо вони не навчені бачити можливості, дивитись, вишуковувати можливості, бачити, зупиняти себе, коли ти концентруєшся занадто на перешкодах. Це заважає. І це все от світосприйняття. Це те, коли тобі з дитинства постійно говорять: та ні, брось свої ідеї, це кидай їх, бо це неможливо. І він потім дивиться вже, да, дійсно, неможливо. Нова ідея. І вже дивиться через парадигму неможливості.
Це неможливо. Угу.
От. Замість того, щоб побачити на так, окей, якщо це неможливо, а що можливо? От якраз імпровізація завдяки своїм правилам допомагає так, дійсно, це неможливо, цього нема, таких ресурсів нема, такого нема. А що є? А от більшість людей не доходить до цього. Вони нема, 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 значить нема.
Ну, нема, да.
У мене нема грошей? Нема грошей. Нема інвесторів? Нема інвесторів. Нема ресурсу, нема там знань, нема всього, да, там особливо там перший курс студенти. Ми не можемо отримати роботу, бо нема досвіду.
Угу.
Добре, що далі? Ну все. В смислі? Життя зупинилось.
Ну все, ну а як, ну а як? Я говорю, почекайте, дивіться, у вас нема досвіду, да? Бо нема роботи. Правильно? Правильно. А що ви можете зробити, щоб отримати досвід? Ну так треба робота, а роботу не дають. Окей. Я сиджу, думаю, ну добре, ну, життя триває, що далі?
Шукайте.
Що далі? Ну і потім підкидаю їм ідею, бо в імпровізації не може зупинитись імпровізація. Бо в імпровізації людина вчиться знаходити варіанти, шляхи і якимось чином виходити на якийсь сюжет. Бо не може, ступор – це найгірше, що, ну, може бути в імпровізації. Вот. Навіть є таке правило, якщо тупіш, тупі красиво.
Як це? Поясни, як тупити красиво?
А от знайди шлях, як обіграти це. Зроби театральну паузу, зроби, подивись на партнера, щоб він зрозумів, що тобі треба допомога. Тобто зупинки не може бути просто, в житті її нема. Ну, є у нас фраза улюблена «Зупиніть землю, я зійду». Альо.
Роди меня обратно.
<laughs> Ну, такого ж не може бути. Вот. Тому оці правила якраз для того, щоб мозок тренувався, тренувався, тренувався. І потім, коли ти виходиш в життя, мозок не зупиняє думати так само. Якщо ти не тренував отакі от нейронні зв'язки, так, ти не можеш по-іншому думати.
Угу.
Ну, тобто, ну як це? Як це? Ну, нема виходу і скласти лапки, і все. Ну, не може. Мозок тренованої людини в імпровізації, ну, не зупиняється. Звідти і акцент на проактивність.
Угу.
Да? Бо проактивність – це взяти ситуацію, відповідальність на себе за ситуацію, в якій ти є.
Угу.
Якщо офіціант обслуговує ці два стола, інший офіціант обслуговує інші два стола, в нього впала серветка, і цей офіціант проходить повз і не підбирає її, це реактивність, тобто це ігнор, це, ну, людина не хоче брати відповідальність взагалі за те, де він працює. Вот. А проактивність – це якраз навіть трішечки дальше зробити, трішечки більше, на один крок більше.
Угу.
От це от в житті є проактивність. Взяти відповідальність за своє життя – це є проактивність. Ну, як так, що, ну да, в мене нема можливості, в мене багато обмежень. Так і,
Що далі?
так і. Да, от те ж саме правило і в житті.
Приклад про офіціанта – це ми можемо перейти до командної роботи. У тебе є глава синергія або Чи синергія та командна робота.
Угу.
Це ж про це, та, як в команді працювати. Чим взагалі колектив від команди відрізняється?
Ну, дивіться, колектив – це люди, які фізично знаходяться в одному місці, і кожен виконує якісь свої завдання.
Угу.
І, в принципі, колектив може працювати більш-менш. Особливо, якщо вони дистанційно працюють, вони виконують свою роботу. Якщо під час ковіду багато компаній використовувало послуги людей, взагалі на різних континентах, вони усі виконували кожну свою роботу, і хтось усі ці роботи зводив в одно, і це теж одна із моделей. Вот. А от синергія – це набагато більше, це створення нового. Тобто, якщо ми говоримо 1 плюс 1 равно 3, тобто це зусилля однієї людини, зусилля іншої людини, знання однієї людини, знання іншої людини разом дадуть результат, який кожен з них навіть не зміг би додуматись. Бо оце паси, як в футболі, разом один пас, другий пас, третій пас, четвертий пас, і вже хтось забиває гол.
Ну, вони разом створили це.
Да, вони разом, вони кожен окремо не дійшов би, от, а разом вони це більше шансів мають, що це створять.
Угу.
Тому синергія – це якраз творча взаємодія людей, результатом якої є створення чогось нового.
Угу.
Тому синергетичні команди – це якраз от в імпровізації, коли двоє людей, троє людей і починають імпровізувати, вони відчувають, є обмеження, вони не знають там один одного, вони не знають, хто що скаже, але вони гнучкі, вони готові плясати з тим, що створюється зараз, і впливати там, де вони можуть впливати.
Угу.
Оце от, ну, дуже такий от важливий момент, бо якщо говорити про корпоративний і взагалі от наше життя, і корпоративний бізнес, і армію в тому справі, в тому числі, ми усі навчені, як має бути. Ми знаємо, як має бути. У нас є очікування. Ми розуміємо, як командири мають себе вести. Ми розуміємо, як бос має себе вести. Ми знаємо це. Але нас не вчать, це дуже важливий момент, а що робити, якщо, а в більшості це так, якщо він не веде себе так, як хотілося би.
Да.
От імпровізація, вона якраз вчить, тренує мозок нести відповідальність. Якщо сюжет в імпровізації, ти відчуваєш, він трішечки впадає в якийсь такий от, в абсурд або, ну,
Не цікаво.
нецікаву, в нецікавий напрямок або такий зупиняється, то це твоя відповідальність щось запропонувати, а щось зробити.
Угу. Щось зробити.
Ну, принаймні, якщо думки нема, ну, є інструменти, даються інструменти акторські, ти можеш впасти. І нехай партнери, це додаткова тема, яку партнери можуть підхопити і щось створити. Ти можеш, там, не знаю, вигадати щось. Да, там, о, привіт, от я тобі приніс. Що це? Ніхто не знає. Всі розуміють, що щось невелике, я отримаю, да? Вот. Але і я не знаю, що я приніс, але я щось запропонував, щоб викрутитись, вийти з ситуації. І ти як партнер, ти починаєш, ух ти, яка рожева коробочка. Тобто ти вже додала один фактор. Рожева коробочка. Я приймаю цей фактор, і я говорю, да, із бантиком. Окей, ти далі щось пропонуєш, наприклад, ух ти, а бантик вже розв'язаний.
Угу.
Оп. Тобто це вже рожева коробочка з розв'язаним бантиком. Що це може означати? Хтось відкривав. Ну і так далі.
І все, сюжет вже пішов в іншому напрямку.
І ми разом створюємо його, разом його формуємо.
Угу.
Так проходять мозгові штурми. Якщо не блокувати на якомусь етапі, якщо я приніс, ти сказала, рожева коробочка, я говорю, да ні, це все чорне, що не бачиш? Я заблокував, я вбив ідею.
Угу.
Навіть якщо я потім і зможу викрутитись із цієї ідеї, з цієї ситуації, але тебе, твою творчу джерело, я на деякий час придавив, якщо я заблокував. І ти вже не хочеш нічого пропонувати, або нема вже внутрішнього ресурсу, бо ти спробувала, і я його заблокував. І все.
Я вважаю, це цінне і для особистих стосунків в житті такий навик використовувати.